Добрий день! Вітаю на каналі. Багато хто з підписників питається, щоб зробити огляд малини сорту полонез. Я до тих пір його так довго не робив через те, що це не наш основний поки що ще сорт, і ми його посадили тільки минулого року восени. Оце буде якраз через місяць чи через півтора місяця рік, як ми посадили. Тобто в нас вони це однорічка. Хто слідкує за моїми відео, то ви бачили про ті відео, які я показував, які сорти є. І оце в нас е, малина полонез. Сьогодні перше вересня двадцять п'ятого року. В такому стані вона знаходиться. Е, з червоних ягід ще дуже мало. Дуже-дуже мало червоних ягід. Отак я йду по радочку, покажу гілячки. Дуже гарно воно. От. Отут вже є червоні ягоди. Ось такі червоні, конічної форми, довга ягода. Мені вона дуже подобається і подобається вона мені на смак. Та ягода. Вона практично кислинки не має. Отака солодка-солодка ягода. Ось тут у нас є. От на цій гілочці от такі пагони такі потужні. Отут вони прямо стоячі, так далі візьму, щоб ви бачили. Отакий прямостоячий пагін. У нас він не підв'язується, не знаю, як його треба підв'язувати, не треба. Буду вивчати, буду дивитися, але ягода дуже гарна, така велика конічна ягода, це вже така добре стигла. Зараз ранок, трошки роса, вона може така сива виглядає. А насправді вона такої не дуже темної, не дуже темного кольору. Бачите, така конічна, довга. Коли ми коли на з весни починалися ягоди на інших сортах, то на полонезі ті гілки, от я зараз покажу, гілки ті, що знизу, ось знизу така гілка невеличка, то на ній були ягоди, це видно, з бруньок пішли ті гілочки, з бруньок на патичкові я маю на увазі, того, що садили з осені. І на них були ягоди такі дуже великі, ще раз кажу, конічної форми ягоди були. І вони вже відродили, а це вже гілки, оце гілки, які виросли вже з бруньок з землі. І на теперішній час, ну, мається на увазі на перше вересня, ще от я вам показую гілочку, подивіться, ягід ще немає. От цвіт, зеленого повно, дуже багато латералів, латерали такі по сантиметрів двадцять і то й більше. Вершок весь повністю розгалужений. В Полісся воно трохи не так. От я зараз Полісся покажу рядом. От бачимо Полісся.
Ось такий пагін, тут вже, тут вже ягоди зібрали зверху. Ось. Вони опускаються нижче, я показував не раз. Ось тут ягоди вже червонять, вчора збирали. Оце один пагін Полісся, от я другий покажу. Верх не розгалужений, верх в Полісся виходить таким одним патичком, і від того патичка ягоди отак відходять. Бачите, на таких зразу ягоди, ягоди. А латерали трошки нижче. Отут такі латерали. Вони не дуже такі сильно довгі ті латерали. Ось такі сантиметрів до п'ятнадцяти, ось тут знов ягоди, от нижче ще знов латерал. Це, це я Полісся показую. А в полонеза зовсім не так. В полонеза верх розгалужений, так добре розгалужений верх. От я зараз візьму гілку, щоб ви дивилися. Бачите, зразу весь верх такий, як правильно назвати, такий, така шапка, купа латералів. І вони з самого верху починаються трошки коротше, донизу довші, ще довші, довші. Тобто загрузка тут, якщо вони всі достигнуть, як вони будуть достигати. Я ще зніму відео пізніше, щоб хто подивився. В кого полонез вже є багато років, то він вже знає про нього багато. Я ще раз кажу, не хочу нічого брехати, обманювати, сплітати. Показую те, що маю. Підписники, глядачі каналу хочуть подивитися, то я показую, кажу те, що маю. На продаж у нас полонезу точно немає його, у нас тільки отут вже от гілка зелені, отакі, вони ще вже, вже будуть червоніти. Ну але як на мене, що це дуже, дуже-дуже такий потенційно хороший сорт. От зараз покажу гілку, подивіться, які латерали. Якщо вам видно добре. От які довгі латерали. Тут вони по пів метра, певне, мають. Оце йде гілка. От далі візьму. Оце пішов латерал. Я отак камеру йду від, від, від стебла. Ось так пішла, пішов, пішов, пішов латерал. І та гілка, це як окреме можна, як от на Поліссі, це окрема, окрема буде гілячка. А тут, а тут це тільки латерал. Ну, сантиметрів сорок точно ті латерали мають. А верх ось такий в цій гілки, ось такий верх. Бачите, розгалужений весь. Ось так воно буде. А тут ще гілка, яка ще навіть не цвіла, от рядишком. Гілочка. І так воно, кожна гілочка. Далі йду. Бачимо, червоних практично ще нема. Дуже мало. Ще раз кажу, були вже червоні, але на тих гілочках що з бруньок вийшли. О, тут така ягода вже велика. Бачите, яка наскільки велика ягода. Я навіть не знаю, з листком порівняю, може, от відірву кусочок листка. Цей листок не дуже такий великий. Бачимо, яка ягода в порівнянні з листком. От пальця візьму, поставлю. Ще, ще довша ягода, як в Поліссі. Дуже, дуже мені воно поки що подобається. Не знаю, як, ще раз кажу, воно буде з дозріванням, які в нього терміни. З свого досвіду сказати ось так не можу. Те, терміни дозрівання буде вже на другий рік, то воно тоді краще покаже. Я тоді можу більш інформативно щось сказати про полонез. Ще раз кажу, що, на мою думку, це потенційно дуже хороший сорт і дуже смачна ягода. Колючки є, але вони такі не дуже коляться. Ось, ось ще раз ту гілочку всю візьму, латерали довгечі, загрузка дуже велика.
Так, ну раз я вже тут знаходжуся, то перейду ще на маравілу. Тут рядишком маравіла. Теж подивіться, от. Щось похоже до маравіли навіть в полонезу. Тільки ягода не така. Смак не той. От бачимо, маравіли теж латерали. Такі довгі латерали от збоку йдуть. Так само багато ягід. Чимось воно, чимось воно похоже. Хто має маравілу, то воно чимось похоже. По структурі самого стебла. Тільки ягода не така, от маравіла вже більше. У мене теж однорічка маравіла, але тут більше вже червоних ягід. Маравіли ягоди такі округлі. Більше округлі ягоди, вони не мають такої конічної форми. Теж дуже здоровечі, ось бачимо, яке. Ось, ось така ягода. От гілка, дивіться, як схилилася. Бачите вже? Нахилилася донизу. Подивимося, що тут робиться, а тут ягід багато, через те вона так і схилилася. Ось така от ягода. Теж конічної, але не настільки конічної, кінець так більше заокруглений. Тут маравіли вже досить багато ягід. Я вже тут не був два дні. Ось на кожному стеблі, от я так іду, на кожному стеблі є вже червоні ягоди. Ось тут, тут ще сьогодні може не треба збирати, але завтра вже точно далі. От тут вже ягоди які, от наступна гілочка. Знов ягоди. Оце така, така на маравілі ситуація зараз. Ще й на, на нижніх гілочках залишилися. От так, як я казав, полонеза. От гілочка при землі, оце десь з бруньки вийшла. Це, це на маравілі. Полонеза те саме було, але там вже немає. Там вже немає ягід червоних на низу. Оце в маравілі так само загрузка. Цвіт, загрузочка така серйозна. Оце тільки теж пагін з землі вибився, так і ось так. Тут така ситуація. Ось тут ще подивимося зараз до кінця рядочок. Ось. Ось така от ситуація. Ну, маравіла теж досить серйозний сорт. Потужний. Ось тут ось які ягоди вже. Саджені разом в один день були. Минулої осені. Що той, що той сорт. Маравіла в мене вже багато років є. І саджанці є. Ось такі великі ягоди, гарні. Так звисає все. Ось тут ми стовпи поставили, але ще не натягували нитку. Ще воно тримається без нитки. Часу нема за збиранням і так далі. Ось то вже багато є червоних ягід. Ось така гілочка тут. Ну, буду завершувати відео. Починав про полонез, закінчив маравілою. Гарних всім врожаїв, гарного дня. Підписуйтеся на канал, ставте вподобаєчку. Будемо завершувати. До побачення.